Слава Богу, дорога церква. Дякувати Богу за кожного з вас, за кожного присутнього. Нехай Бог поблагословить вас. І що я хочу сказати, якщо ви не пережили зустрічі з Ісусом сьогодні, або якогось певного відкриття, або єдності з Богом, це, скоріше всього, щось з вами не так, або ви були неуважними. Тому що Бог сьогодні працює, Бог сьогодні говорить до сердець людей, через різних людей, і через діток, можливо, і через псалми. І якщо людина уважна, і дійсно, якщо ви зібралися сюди для того, щоб щось почути від Бога, або поєднати своє життя з Ісусом Христом, взяти щось для себе, то ви обов'язково це вже зробили. Навіть і без моєї ще проповіді, хоча буде ще деякий час проповіді для навчання або для роздумів на певні свої, можливо, домашні групи, або для свого особистого життя. Я хочу зачитати одну історію і коротко поділитися деякими думками. Історія, яка записана в Євангелії від Івана, 8 розділ з першого віршика. І Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збіглись до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлену на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж, казали вони, його спокушаючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, і сумлінням до корені стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, окрім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Іди, але більше не гріши. Цю фразу я перший раз прочитав в одній із церквів, коли я вже почав проповідувати.
Я вийшов на проповідь і став лицем до залу, і там в цій церкві був балкон, і на балконі була така великими буквами надпись «Іди і більше не гріши». І знаєте, коли я вийшов за своєю темою, з проповіддю, я так підняв очі, вітаюся з людьми і читаю цю фразу через те, що вона такими великими буквами написана. І собі читаю, як то все одно, що як то Бог до мене промовляє. «Іди, але більше не гріши». Але я собі такий думаю, ну я ж вийшов проповідувати, все в мене нормально, чого я маю, що я таке вже зробив, що я вже маю каятися. І собі почав собі думати. І після цього я просто звернувся до цієї історії, тому що я хотів знайти цю надпись в Біблії. Ну, я її знайшов, я прочитав цю історію, я подумав, вона цікава, вона могла скластися і по-іншому, можливо. Я над нею роздумував, але до цього часу я ніколи над нею ще не проповідував. Хоча читав не один раз, через те, що і Новий Заповіт не раз перечитував, ну якби по привичці, так сказати, ще з семінарії і взагалі, коли ми навчалися, багато читали Біблію, особливо в ті часи, але ще ні разу на неї не проповідував. І знаєте, коли я думаю про цю історію, ми її прочитали, ми її почули, фарисеї приводять до Ісуса жінку. І знаєте, внутрішньо, коли ти роздумуєш про той гріх, який вона вчинила, викликається дійсно якийсь осуд стосовно її вчинку, стосовно її поступку. І це якби нормально, мені здається, да? Може ні. Але коли ми чуємо про гріхи людей, а особливо коли ми знали цих людей, можливо, навіть, то ми, особливо якщо це гріхи якісь такі публічні або важкі, якісь критичні, ми до них дуже так можемо дуже критично віднестися іменно до самої людини і засудити її, бігом навіть це зробити. І це, якби здавалося б, нормально, але з другої сторони, як себе повів Ісус в цій історії? Жінка вчинила перелюб, такий неприємний гріх. Фарисеї мали, напевно, свідки, або, як написано, зловили її на гарячому, і вона не мала абсолютно ніякої відговорки. І це був серйозний гріх, тому що дійсно по закону Мойсея цю жінку мали би побити камінням. Цей гріх заслуговував на побиття камінням. І ця жінка, напевно, вже розуміла, я собі так думаю, що вона приречена на загибель. Не то, що, я не знаю, який спосіб життя вона вела, чи було їй соромно, що це викрилось, що про це дізналися всі люди з її міста, можливо, навіть хтось знайомий, що їй було соромно за її поступок такий неприємний, які наслідки її чекали. Вона, можливо, вже думала про те, що її дійсно мають побити камінням. Але фарисеї Роздумуючи, маючи цю історію, хтось із них там собі предлагає, вони не любили дуже Ісуса Христа, цього вчителя, який ходив, навчав людей, біля Ісуса зібралося багато людей, і вони кажуть, давайте її заведемо до Ісуса. Він завжди поступає якось по-іншому, як він обійде закон. І вони хотіли його підловити і мати на нього якесь слово, мати на нього якесь оскарження. Вони приходять до Ісуса і задають йому запитання. От ми її впіймали на гарячому, вона грішниця, вона блудниця, вона зробила дуже поганий гріх, який заслуговує побити камінцями. Ну, якби чого ви це б не зробили, але вони прийшли до Ісуса, Ісус мовчить. Вони до нього наполегливо йому знов і знов задавали ці запитання. Ісус себе поводив якось, можливо, незрозуміло, і зараз навіть ми, може, не пояснимо його поведінки, але то був Ісус, і ми вже знаємо, хто то такий. Вони ще, можливо, не до кінця знали, хто то такий, але це був Ісус, і Він піднімає свої очі, Він стає і каже: добре, хто з вас без гріха, без питань, можете першим кинути камінця. І тут мені ця історія стала дуже цікавою, і я її полюбив. Хто з вас без гріха, можете першим кинути камінця? І всі почали розходитись. А де ж їхня сміливість? А чому вони не поступили по закону Мойсея? Де ж Ісуса взялася така мудрість? Знаєте, я собі так думаю, де він знайшов в собі такі слова, так сказати мудро, що однієї фрази хватило для того, щоб і жінці зберегти життя, і щоб ці книжники, і фарисеї, і знавці закону всі порозходилися, і залишилися вони двоє наодинці. Знаєте, ця історія, вона може дати декілька або багато різних цікавих уроків сьогодні для мене або для вас. Знаєте, є різні гріхи, і є гріхи, які ми називаємо страшними гріхами, або гріхи на смерть. Є таємні гріхи, про яких ніхто не знає, і ти або я можу мати якийсь гріх і бути в лиці натовпу тих людей, які там стояли навколо Ісуса Христа, навколо цієї всієї події, і думали собі, як добре, що то не я. Яка історія, яка подія, там було багато людей, і всі дивилися, і всі наблюдали, і всім було цікаво. І знаєте, часом ми дивимося, викривається гріх людини, і ти думаєш, як добре, що то не я, я не такий, як вона могла таке зробити? Але забувають часом і про свої гріхи, якісь таємні, які ми можемо скрити, наприклад, від своїх рідних або близьких, від чоловіка, від дружини, від дітей, але ми ніколи їх не скриємо від Бога. Гріх – це така річ, яка вже сама по собі служить для людини покаранням. Не потрібно навіть побивати камінням. Цей гріх, який вчинила жінка, він вже слугував для неї покаранням. Гріх ніколи не веде до добра. Гріх завжди веде до смертного приговору. Він завжди веде до поганих наслідків. І наслідків не тільки особисто для тебе. Людина, яка грішить в сім'ї, це егоїстична людина, тому що вона вредить не тільки собі, але і тим людям, які навколо неї. І ця жінка, вона вже могла би пожати дуже, і, можливо, і пожала якісь наслідки, цього гріха, який вона зробила. Але як поводить Ісус? Як поводиться Ісус? Ісус піднімає свої очі і каже, хто без гріха, нехай перший кине камінь. І всі порозходилися. І ця історія тут мене зацікавила, чому вони всі порозходилися. І Ісус, і жінка залишаються наодинці. Він знов сів і знов щось почав малювати, щось там писати на підлозі, на землі. І коли він підняв свої очі, не було нікого написано. Він побачив тільки жінку, і він тільки остався, і він звернувся до неї. Чи є хтось, хто тебе засудив? Ні, Господи, немає. Тоді і я тебе не засуджую. Каже, йди і більше не гріши. Але як? Чому він не проповідував її? Чому він не розказав різних певних ідей, як вона має далі поступати, або що вона робила все неправильно? Чому Ісус фарисеям нічого не доказує? Чому ця історія закінчується так просто? І де ті всі люди, які порозходилися? Невже вона одна грішниця була серед них? От в мене таке запитання. Серед всього натовпу людей, серед фарисеїв і книжників, які привели її до Ісуса, зловивши її на гарячому, да? Впіймали, розкрився таємний гріх. Вона була одна грішниця серед них. Їй одній потрібно було зустрітися з Ісусом і віч на віч з ним поговорити. Ні. Ісус запитав, хто з вас без гріха? Вони кожен показав своєю поведінкою, що вони не без гріха. І всі порозходилися. Знаєте, багато хто з вас сьогодні може дивитися зі сторони, а може прийняти рішення покаятися і зустрітися з Ісусом. І кожен поведеться десь по-різному. Хтось буде дивитися на себе як більш з сторони самоправедності. Знаєте, ми можемо на себе подивитися зі сторони от цього натовпу людей, які були в цій історії. Як збирається взагалі натовп? Ісус щось навчав, говорив щось незвичне, поступав якось не так, як поступають книжники та фарисеї. Людям було цікаво його слухати. Одного разу він нагодував великий натовп людей, він міг зцілити І він гарно говорив, владу маючи, те, що говорив, те і робив, і зібрався біля нього великий натовп людей. І як зібрався, так і розійшовся. Хто з цього натовпу взяв якусь користь з Ісуса для себе? Вони всі розійшлися, практично одиниці. Одиниці, в нас в церкві теж дуже багато людей, але сьогодні одиниці прийняли для себе рішення завтра поміняти своє життя. Але якщо і навіть і прийняли таке рішення, то без зустрічі особистої з Ісусом на цьому місці, яке б вам ваше бажання, яке б воно не було велике, ви нічого зробити не зможете. Тільки оця жінка, яка залишилася на годинці з Ісусом Христом, вона мала можливість завтра поміняти своє життя. Тому що тільки після зустрічі з Ісусом Христом твоє життя може помінятися, тому що Він тобі сказав своє слово. Багато є історій в Біблії людей, які поміняли своє життя після зустрічі з Ісусом Христом. Ми, читаючи цю історію, дійсно можемо внутрішньо засудити цю жінку. Але ми так ніколи не засудимо апостола Павла, коли читаємо про нього. А він був кращий. Він теж чинив різні гріхи, і йшов, гнав церкву, і він не сильно був кращий за неї. Але він також поміняв своє життя тільки після зустрічі з Ісусом Христом. І інші історії про Закхея, про жінку, яка була хвора 12 років, кровотечею, вони були кращі за ню. Про чоловіка розслабленого, якого друзі принесли і поставили перед Ісусом. І цей чоловік, він теж був далеко, можливо, не кращий за ню. І ми, якщо подивимося у своє життя, можливо, ми не робили таких гріхів, але, можливо, у нас є і інші, і ми теж далеко не кращі. І кожному з нас потрібна особиста зустріч з Ісусом Христом для того, щоб позбутися гріха, для того, щоб отримати прощення і мати надію на завтрашній день, для того, щоб мати надію на те, що Господь, Він буде благословляти тебе і дасть тобі напрямок, новий напрямок для твоєї завтрашньої дороги. Знаєте, сьогодні ми мали такий час спілкування, час єднання і час спогаду смерті Ісуса Христа. Знаєте, Ісус, Він міг також по-іншому якось відповісти для цієї жінки, але що робить Ісус? Ми от читаємо про Ісуса, про Його характер, про характер Бога Івана 3:17. Ми читаємо. Бо Бог не послав Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він бачив в цій жінці людину, яка потребує спасіння. Він не прийшов для того, щоб засудити її і сказати, так, дійсно, побийте її камінцями, а де буде завтра її душа? Знаєте, Ми сьогодні, більшість з нас, знаємо, хто такий Ісус Христос. Я впевнений, що більшість з вас мали таку особисту зустріч з Ісусом і народження згори, і ви є учнями Ісуса Христа, які слідуєте за Ним і берете для себе життєві уроки з церкви або для свого духовного росту. Але ці люди, які були в цій історії, вони ще далеко не всі знали, хто такий був Ісус. Мало хто з них бачив Ісусі Месію. Цей натовп, який зібрався біля Ісуса, хіба вони всі думали, що то Ісус Месія, Син Божий? Вони думали, що це, можливо, пророк Ілля. Фарисеї дивилися на нього як на сина Теслі, як на самозванця, як на мудрого учителя. Але багато хто з них ще не бачив в ньому Ісуса, Сина Божого, Месію і суддя праведного, суддю праведного, тому що коли привели цю жінку до Ісуса, Він правдиво і мудро розсудив так, що жінку не побили камінцями, але вона мала надію на завтрашній день, тому що вона вже була приречена на загибель. Гріх, він ставить перед тобою такі, він тебе засліплює, він показує тобі, що на завтрашнього дня надії не буде. Ти приречений на загибель в тій чи іншій ситуації, і ти можеш так думати. Але коли ти зустрічаєшся з Ісусом Христом, Сином Божим, твоє життя, воно може помінятися. Знаєте, фарисеї, вони також по-своєму дивилися на Ісуса, і вони далеко не визнавали в ньому Месію. Вони його ненавиділи і тільки хотіли його вбити, якось якимось чином підловити, або ж оскаржити в чомусь для того, щоб він не навчав. Вони хитро підходили до нього і завжди намагалися в чомусь Ісуса спокусити, як і в цій історії, по-своєму подати цю картину. Але Ісус, Він поступив саме так. І ця жінка, яка була грішниця, вона є так само учасник цієї історії, вона навіть не мала права сказати ні одного слова в оправдання, тому що її піймали на гарячому. Що вона могла зробити? Вона мала мовчки смиритися з тим, що має статися. І вона теж не знала, перед ким її привели. Її могли вести вже бити камінцями, але її повели до Ісуса для того, щоб щось там якось там, щоб Ісуса підловити. Фарисеї так захотіли. І це була дорога, її дорога до спасіння. Знаєте, дорога до Ісуса – це завжди буде дорога до спасіння. Ми сьогодні чули на першій проповіді, що Ісус Христос – це є двері для спасіння. Для спасіння твоєї душі, для спасіння тебе в твоїй ситуації, в якій ти знаходишся. Можливо, гріх і люди зі сторони будуть засуджувати тебе, можливо, вони будуть ставити тебе в певні рамки, але якщо ти звернешся до Ісуса, Він має силу крові, як ми сьогодні співали в пісні, простити тобі твій гріх, яким би він не був. І ми не сильно кращі тих людей, які жили в ті часи, які живуть сьогодні, які будуть жити завтра. Знаєте, Минулу неділю була гарна проповідь, і ми щось взяли для себе, ми покаялися, ми йшли, ми росли, але ми живемо життя. І, можливо, вчора, можливо, сьогодні ти десь спотикнувся. І ти починаєш картати себе, або ти не можеш ніяк визволитися від певного гріха, який переслідує тебе. То я просто хочу тобі сьогодні сказати, дивлячись цю історію, роздумуючи над нею, ти сьогодні маєш можливість почути від Ісуса Христа ці слова. Іди, але більше не гріши. Але ти їх почуєш тільки тоді, коли ти будеш мати з Ним зустріч. Дякувати Богу, ця жінка не розминулася з Ісусом Христом. Вона, напевно, змінила своє життя. Знаєте, як важливо сьогодні не розминутися в тій ситуації, в якій ти є, з Ісусом Христом, з тим, хто дає життя, з тим, хто дає надію, з тим, хто дає духовну силу, з тим, хто тебе готовий підняти і не засудить тебе, і не тикне пальцем за твій гріх, і не розкаже тобі дуже багато проповіді, який ти поганий. Він тобі скаже, тобі прощаються твої гріхи. Іди, але що? Більше не гріши. Це не означає, що ти завтра можеш жити так само. Це означає, що сьогодні твій шанс змінити своє життя на завтра, на майбутнє, на вічність і триматися Його руки сьогодні для себе, і триматися Його дороги. Давайте ми піднімемося на свої ноги, будемо мати молитву і подяку за цей час, який ми мали, спілкування, єднання з Богом, за це слово, яке звучало, за ці псалми, і попросимо Його благословіння особисто, кожен особисто для себе. Господи, Батько Святий, щиро дякую Тобі за цей час, який Ти дарував для нас, Господь, час недільничний, Господь, коли ми зазвичай можемо зібратися в домі Твоєму для молитви, Господь, для псалмів, Господь, для співу, для слухання, Господь, Слова Твого і відкривати свої серця для Тебе, Господи, для того, щоб щось взяти для себе, почути і дати шанс змінити своє життя там, де це потрібно зробити, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти сьогодні говориш до нашого серця, Господь, що Ти дійсно сьогодні є присутній тут, і ми можемо Тебе відчувати, Господь, і що люди, вони виходять і каються перед Тобою і готові змінювати своє життя. Допоможи для кожного з нас проаналізувати своє життя, Господи. Часом нам десь здається, що ми в чомусь кращі інших, або ми раді, що ми не такі, як інші десь в чомусь. Господи, допоможи нам слідкувати за собою, не засуджувати інших, Господь, а слідкувати за собою для того, щоб самому, Господь, не залишитися негідним, Господи. Дивитися на свій духовний ріст, на своє духовне життя, Господь, на свою ситуацію, в якій я знаходжуся. І допоможи нам сьогодні мати зустріч з собою. Тому що тільки після зустрічі з тобою ми можемо почути ці слова «Іди, але більше не гріши». Тільки після зустрічі з тобою ми можемо отримати надію на завтрашній день, яка б ситуація не була важкою, як би здавалося б безвихідно вже, Господи, але коли ми приходимо до Тебе, ми можемо почути ці слова «Іди, але більше не гріши». І Ти даєш надію на завтрашній день, Ти даєш надію на життя, Ти даєш надію на вічність, Господь. І Ти не дивишся, які ми були, Господь, Ти даєш нам нову одіж, і не дивлячись, який той гріх був неприємний, Господь, Ти його сильний простити і омити своєю кров'ю, і створити в нас нового чоловіка і дати, Господь, це духовне народження і цю надію, Господь, і дати, Господь, цю живу воду для нашого духовного чоловіка. Благослови, Господи, кожного, хто прийшов, хто був сьогодні присутній, Господь. Благослови кожного, хто слухав, хто взяв щось для себе, хто прийняв якесь рішення, Господь. Нехай це рішення буде твердим в імені Твоєму, Господи. А Ти будь прославлений і возвеличений, як Бог Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.